На дворі 1 грудня, понеділок, починається новий робочий тиждень. Я їду до міста Norkoping, Швеція, на розвантаження. Розвантажувати буду тирсу. Вже люди потроху готуються до свят, прикрашають свої будинки, подвір'я, вікна різними гірляндами. Це виглядає досить гарно, особливо в більш пізній час. Ще ось можна помітити, що люди залишають, це якби дуже розповсюджене, у вікнах такі у вигляді ялинки електричні свічки. Вони стоять здебільш на кожному підвіконні. І що дивно і дуже незвично для нашого менталітету, що шведи і норвегі не закривають вікна різними там шторами, жалюзями, якби вони у них зазвичай повністю відчинені. Якось дуже мало руху. Ніби 8 ранку, але щось мало людей на вулиці. Ну, звісно, такі порі вже всі діти в школі, люди на роботі, але все одно якось маловато. Цей водій попереду, здається, мені їде на те саме місце, тому що він такий самий має причіп з рухомою підлогою. Отам, де труби, там, скоріш за все, буде вивантаження.
Ось таке ось. Маємо розвантаження. Відчиняємо. Я, коротше, вже відкрив. Правда, якщо дивитися зверху, підлога штовхає стінку, а стінка штовхає товар. Все, я вже вивантажився і тут погано видно. Спробую підсвітити. Не видно, коротше, добре. Ну, залишилось 3 хвилини. Бо зараз пройшло 12 хвилин, як я стояв. І я ще 3 хвилини постою, зарахується пауза 15 хвилин. І поїду далі за документами, потім на завантаження. Завантаження маю вже так само ломаною технікою буду завантажуватись в місті Hova. І розвантаження знову ж таки точно там само на філіалі норвезькому Ревак в місті Revental. Я такої веселки ще не бачив.
Ось невеличке містечко Сонсторп Швеції. І знову веселка. До завантаження залишається година 14, ну, скажімо, година 10. А їздового часу в мене година 06, тобто аж ніяк не встигаю. І тому зараз за 17 кілометрів виїжджаю з 52-ї дороги на Е20. І там вже ближче до завантаження буду шукати парковку, де відстою 30 хвилин. Ще одне містечко в Швеції по 52-й дорозі. Скромні будиночки. Навіть не знаю, в таких будинках чи мешкає одна родина, чи декілька. Але я б, мабуть, не хотів би тут жити, тому що при дорозі досить галасно, мені так здається. Ну і тут якісь дорожні роботи. Щось. І в черзі. Тож підготуємо причіп до завантаження. Спочатку відкинемо задню цю резинку, щоб не забути.
Бо якщо її не відкинути, то просто-напросто не розвантажишся. Підлога буде рухатися, але резинка не буде пхати цю стінку, і стінка не буде пхати завантаження. Треба ці відстібнути ремені. Зразу сховати ці ремені таким чином, щоб потім при завантаженні нічого не зачепилось і було простіше на розвантаженні. Тож йдемо в машину і чекаємо, поки нас запросять. Спакувалися, розвертаємося, їдемо на вагу, забираємо документи і летимо на розвантаження. Розвантаження буде завтра зранку. Сьогодні не знаю, чи встигну туди доїхати. Скоріш за все ні, але побачу, коли перетну кордон. Цього разу я вже знаю, треба стати на вагу. Зелене світло, їдемо до офісу.
I wanna feel alone tonight. I wanna feel alone tonight. I wanna feel alone tonight.
Вже розвантажився, стою під заводом, чекаю замовлення. І ось дивіться, скільки тут різної техніки підготовленої до переробки. Тут кондиціонери, холодильники, обігрівачі різні. Чекаю на переробку.
Зараз напрямую до завантаження. Завантаження буде в місті Сток. Я лише одного разу там був, завантажували тирсу. І цього разу теж буде тирса. Розвантаження буде в Швеції, в місті Hultsfred. Це на заводі IKEA. Ну і місце завантаження, я наскільки пам'ятаю, мені тоді не дуже сподобалось через те, що там дуже маленька територія. Заїжджаєш на ваги і треба на місці розвернутися, тому що завантаження не на цій території, а треба виїхати за територію, тобто назад. А здавати назад там теж ніяк, бо зазвичай там якісь роботи велись, плюс мене ззаді були підперли, тобто здавати назад було аж ніяк. І довелося розвертатися на місці. Як буде зараз, я не знаю. Можливо, там що зараз змінилось.
I wanna feel alone tonight.
Ось така ось територія завантаження. Тут іноді грузять такого типу вантаж. Останній раз, ну, перший раз, коли тут вантажився, якраз от саме таке мені вантажили. Ну а зараз вантажать тирсу. Зазвичай її десь близько 21-22 тонни. Зараз десь 19. Але вона, скоріш за все, мокра, тож буде і трохи більше. Ну, думаю, ще десь 2 тонни точно, а то й 3 докине. Зараз буде коротенький паром в зворотньому напрямку з Хортена до Моса. А нащо включати поворотник? Зараз буду з'їжджати на 44-ту дорогу в Швеції і буду прямувати в напрямку Трольхеттен, там Йончопінг. І таким чином мені ще 4,5 години залишилось до місця розвантаження. В принципі, все добре встигаю. Їздового часу мені разом з 10 годиною залишається 6,5 годин. Зараз на розвантаженні. Прямую за трактором, він мені показує точку, де маю розвантажуватись. Це завод IKEA, Швеція, місто Hultsfred.
Catch your eye. Try not to smile. I check your style. I feel your vibe. We have a drink, then go outside. Talk for a while, and then we kiss. And then we kiss. And then we kiss. We play a game. We start to.
Ось так от проходить вивантаження. Підлога просуває стінку. Стінка пхає тирсу, ну і тирса пхає машину. Через те, що рівна підлога, рівний асфальт, можна не сильно не боятися, що десь далеко відкотиться або ще щось. А коли стоїш на уклоні, тоді це є така можливість. О. Ну добре, вже майже кінець. Ось так от виглядає від зверху. Підлога рухається, рухає стінку. Ну і вже майже кінець, я можу закривати кришу.
I feel my heart. You feel the beat. I take your hand. Turn round slow. You start to feel it's time to go. Morning will hit the sky, and it's no surprise with you.
Доброго ранку. Зараз вже під'їжджаю до розвантаження. Розвантаження буде під рампою. Там так само і завантажився, в принципі, і завантаження відбувалось вручну. 33 палети. Маю надію, зараз буду розвантажити вже не я, а хтось мені розвантажить.
Ну і я так трохи переживаю через те, що весь вечір і ніч лив дощ, а в мене зверху на тенті невеличкий поріз є. Я переживаю, щоб ті картонні коробки не намокли. До речі, вчора після завантаження майже нічого не знімав, тому що було у мене спецзавдання. Я підвозив колегу, який заїхав на стажування до свого друга, підвозив до нього. Тобто до мене його підсадили одразу біля завантаження в місті Йончопінг. І ми разом їхали аж під Осло до місця розвантаження, там на парковці перекидали речі, і він пересів, і тобто буде їздити стажуватися у свого знайомого. Ну і так трапилось, що коли завантажували його речі, щоб не заважати, я виставив свою каністру з водою, поставив на бак з паливом і якби поїхав. І забув про неї, тобто по шляху, поки виїжджав там десь з цієї заправки або ще десь, не знаю, просто-напросто загубив її. Ну і тож в планах зараз, коли завантажусь, то по дорозі спробую, я вчора спробував заїхати в Білтему, купити каністру, але вона вже в той час була зачинена. Тож завдання в першу чергу заїхати до Білтеми і купити собі каністру. Якщо буде там таку, як я собі хочу, з широким горлишком, то це буде просто ідеально. Тому що попередня моя цілком нормальна, мене цілком влаштовує, там добрий пластик. Я собі помітив на сайті Тему, що такий бак, він невисокий, там є на 10, на 12, десь і на 15 літрів, але він з дуже широким горлишком, що дозволяє спокійно чистити всередині його. Тому що, власне, в цьому дуже великий мінус мого баку був, що там руку просунути було неможливо, і треба було якимсь патиком або проволокою наматувати ганчірку і там все всередині протирати, щоб не було жодних там осадів і так далі. Ну і це трохи було незручно і так далі. А зараз планую купити собі все ж таки нормально. До речі, тільки що розвантажував і знову ж таки самостійне розвантаження. Але трохи там допомогли мені, ми паралельно з працівником того складу розвантажували, тож все дуже швидко вдалося і все супер.
Ну і зараз прямую до завантаження. Завантажувати будуть на сміттєвому заводі Ragn-Sells. Це досить популярні така комунальна служба, де привозять і сміття, і різне все, що пов'язане з відходами. Там це все сортується і потім десь відправляється на переробку або на спалення. Ну і в даному випадку так само будуть вантажити Ну і в даному випадку будуть так само вантажити тирсу, ну або просто зломані дошки, як було останнього разу там. І буду вести до Швеції, до міста Вастерас.
So we slide into the night, into the wide open flow, all starry eyed. You see me glow. So will I hide, or will I show? You watch me dance. I feel you move, pull me near, nothing to fear. We drift inside a dreamless night until we slide into the light.
Ось, до речі, дивіться, хотів похвастатись, купив ось таку ось каністру, як і планував в Білтемі, на 20 літрів, з краником, з широким горлишком. Дуже можна почистити, як забажаєш. Рука туди влазить, я вже пробував. Ось. Ну і зручна, дуже устойчива. Мені подобається, саме таку я приблизно і хотів. На тему така коштує десь 70. Ні, на тему десь 55 злотих коштує. А цю я купив 199 крон норвежських, це близько 70 злотих. Тобто, ну, на 20 злотих дорожче, але виходу не було і, в принципі, не такі вже великі гроші. Тобто за зручності треба переплачувати. Ось. Ну, я задоволений. Все чудово, тепер я з водою, з доброю каністрою.